Друзі, радий всіх вітати в прямому ефірі. Ви на YouTube-каналі "Ми Україна". Мене звати Максим Сікора. В наступні півгодини поговоримо про ситуацію оперативну, яка складається на фронті, що зараз відбувається, зокрема, по всій лінії зіткнення з окупантом. Ну і міжнародні певні події, також їх торкнемося. А перед тим, як ми почнемо розмовляти, представлю свого співрозмовника. Це Денис Попович, військовий аналітик. Пане Денисе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Радий вас бачити. Дивіться, які хороші новини буквально от за кілька хвилин до нашого ефіру. Я не знаю, чи можна це цитувати в українських YouTube-ефірах, але Кадиров написав на своєму телеграм-каналі, що якийсь дивний дрон атакував територію Російського університету спецназу у Гудермесі. Це Чечня. <laughs> Будемо розбиратися по ходу, що там відбулося, але так далеко, ну, я не знаю, я не пригадаю, чи долітали дрони до Республіки Чечня. От на вашій пам'яті таке було?
До Ічкерії не було окупованої Ічкерії. 1000 кілометрів там, здається, відстань від лінії фронту. Але було далі, було до Мурманської області там під 2000 кілометрів, 1800. Тобто це не є чемпіонською дальністю, якщо ми будемо в такому дусі в цьому розбиратися.
Ну, все одно непогано.
Але історія хороша. Це привіт до Кадирова, такий, щоб він розумів, що наступний дрон може до нього у вікно залетіти. От, і щоб він мав це на увазі. З військової точки зору я бачив лише світлини, де пожежа на місці ураження, тому зараз не можна робити жодних висновків, наскільки, які наслідки були у цього удару. Але сам факт, він дуже такий примітний, тобто він свідчить про те, що ми і туди можемо діставати. Хоча, знову ж таки, хочу повторити, це не чемпіонська дальність. До Мурманської області далі, ніж до Чечні.
Ще одна важлива дуже інформація. Зараз ми продовжимо, але ви зараз бачите, друзі, на своїй трансляції QR-код зверху в лівому куті. Це QR-код, який символізує збір, який підтримує YouTube-канал "Ми Україна", збір на потреби воїнів спецпідрозділу Тимура. Це Головне управління розвідки Міністерства оборони України, які знищують окупантів на фронті. Громадська організація «Ворони надії» цей збір оголосила. Також гроші будуть спрямовані на потреби тактичної групи «Адам» та 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ціль зібрати 33 мільйони гривень. Ви розумієте, що це дуже така відчутна цифра, тому просимо підтримати. А всім, хто долучиться до збору, буде ну, такий приємний подарунок, можливість виграти можливість виграти унікальну мапу острову Зміїний, яка має на собі, тут мені от вказали підписи легендарних воїнів українців спецпідрозділу Тимура ГУР Міністерства оборони України, 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», тактичної групи «Адам», а також того самого прикордонника, який, ви знаєте, вказав чіткий напрямок російському воєнному кораблю. Всі ці підписи є на цій великій унікальній карті острову Зміїний, тому донатьте, і ви зможете отримати цю карту за донат. Ну а ми поки що продовжуємо спілкуватися з Денисом Поповичем, військовим аналітиком. Пане Денисе, зараз серйозне питання достатньо. Напередодні ви знаєте, що Марк Рютте, новий генсек НАТО, вперше публічно визнав присутність корейських або солдатів КНДР на території Курщини. От як до цього нам ставитися сьогодні?
Як до факту, до присутності північно-корейських військ на території Курщини, яке наразі визнано. Подальша реакція, подальші дії з боку наших партнерів по НАТО цього на цей час невідомі. Ми можемо лише послуговуватися матеріалами Bloomberg, який спрогнозував, якою може бути ця реакція, а саме збільшення збройової допомоги Україні, дай то Боже. І друге, цікава історія, значить, розбудова співробітництва в Індотихоокеанському регіоні. Другий пункт я не можу коментувати, оскільки я, чесно кажучи, не розумію, яким чином це може зупинити Північну Корею в плані допомоги їй Російській Федерації. І до якого, скажімо, якою мірою може бути це співробітництво розвиватися, і як воно матиме вплив на російсько-українську війну, але, ну, я лише цитую те, що було відкритих джерел. От. Проблема полягає в тому, що без участі Сполучених Штатів Америки, ну, НАТО буде доволі важко якимось чином ефективно реагувати, ми це чудово розуміємо. А реакція може бути лише військовою, на жаль, на дії Північної Кореї, військовою в тій чи іншій мірі. Це не обов'язково.
З боку Сил оборони України вона може бути військовою.
Це, ну, Сил оборони України так само, і так само з боку НАТО, так чи інакше. Немає жодної, на мій погляд, жодного іншого важелю, яким чином, окрім військового. Оскільки санкції, які були запроваджені проти Північної Кореї, ми бачимо їхню дію. Вони абсолютно не завадили Північній Кореї розвинути ракетні технології, вони зовсім не заважають їм допомагати зброю Російської Федерації, і вони зовсім не заважають їй перекидати війська на територію України. України теж, між іншим, вчора теж Володимир Зеленський про це згадав, що вони вже можуть бути на території України. Ну, поки що на території Російської Федерації, ми зараз кажемо. Тому там може бути лише військова реакція. Без Сполучених Штатів Америки жодним чином я поки що не бачу, яким чином НАТО могло б цю реакцію створити. А США зараз вони занурені в себе з точки зору завершення передвиборчої кампанії. І допоки вони не завершаться, в який спосіб, чи то Камала Харріс буде президентом, чи то Дональд Трамп, жодної реакції в той чи інший бік від США, ну, конкретно, на мій погляд, ми не можемо очікувати.
Ну, достатня реакція. От ми сказали про те, що Рютте так заявив, визнав, але його заява зводилася до того, що це ескалація, це серйозна ескалація. І що робити з цією ескалацією? Відповідно, ви зараз уже згадали публікацію Блумберга. Так, журналісти видання Bloomberg фантазують, чи зміниться зараз якась конфігурація західної допомоги. Все, що ми вже чули і знаємо, чи буде дозвіл на далекобійну зброю, чи буде, можливо, рішення по відправці в Україну західних інструкторів відкрито, не так і за чутками, що хтось там приїжджає, щось робить, а відкрито, от НАТО прийшле своїх інструкторів. Чи буде якийсь дозвіл використовувати вже ту зброю, яка наявна в Україні, я маю на увазі атакамси, якими уражаються цілі на території окупованого тимчасово Криму, чи може це все летіти, наприклад, на Курщину? Ну і, власне, 10 тисяч корейських військовослужбовців, які зараз на Курщині, можливо, вже від сьогодні знаходяться, чи цього достатньо для того, щоб Росія могла переломити ситуацію саме в Курській області?
Ну, стосовно інструкторів, це може бути, в принципі, суверенне рішення будь-якої з країн. Певна кількість інструкторів зараз є на території України, тобто це не є секретом. Якщо ми скажемо про війська Альянсу, країн-членів Альянсу, це теж може бути суверенне рішення будь-якої з країн. Ми чули там про наміри Франції. Зараз ми не кажемо, чи реалізовані вони чи ні, ми знаємо, що вони не реалізовані, але наміри такі були. Тобто, якщо там в рамках Альянсу може бути створена певна коаліція держав, коаліція інструкторів, так можемо їх назвати там, з нашого боку, то, ну так, ну, давайте ми придумаємо якусь назву, вона ж може бути будь-якою.
Коаліція інструкторів гарно звучить.
То ці країни, там, умовна Франція, умовна Естонія, Латвія, Литва, там, хто ще може приєднатися, Велика Британія, наприклад, ну, в рамках Альянсу, вони можуть надіслати там певні частини та підрозділи на територію України для того, щоб вони тут виконували певні завдання. Ну, наприклад, да, тобто ми ж не кажемо, що це буде. Хоча б дуже хотілося. Ну, от, але стосовно конкретики, як от запрошення України до НАТО, наприклад, да, або якийсь централізований контингент в рамках Альянсу, на кшталт такого, що вони, значить, тримали в Югославії КФОР, якісь нові сили КФОР на теренах України, це не буде ухвалено. Я не скажу, що це не може бути ухвалено в принципі, але принаймні до завершення передвиборчої кампанії в США жодних таких різких рухів я не бачу.
Тут от ми згадали про інструкторів, було б логічно, мабуть, аби Південна Корея прислала своїх інструкторів, так, і розповіла, де отой психологічний бар'єр, який можна переломити в протистоянні цим помічникам Путіна. Тут от логіка була б, так?
Ну, стосовно Південної Кореї, якраз за там кілька хвилин, ну, десь за півгодини до нашого ефіру я побачив цікаве повідомлення про те, що на цьому тижні може бути делегація із Республіки Кореї прибути в Україну для подальшого обговорення дій. Тобто, яка може бути реакція, яку допомогу Республіка Корея може надати Україні. Оце цікаве повідомлення. Насправді, тобто, нам було б зараз дуже корисно розширити відносини з Сеулом для того, аби вони могли б нам допомагати в більш широкому сенсі, ніж це вони робили раніше. Тому що тут дуже є суттєвий зв'язок, він наявний, він прямий. Тобто, якщо Північна Корея отримує бойовий досвід у російсько-українській війні, він передовий, іншого досвіду немає зараз. Це найбільш значний військовий конфлікт на планеті зараз, і він передбачає використання нових технологій, яких раніше не було. Передусім в плані використання дронів і артилерії, і так далі. Тобто різних типів дронів. Якщо Північна Корея цей досвід перейме, і ці люди, які будуть на території України або на території Російської Федерації, цей досвід перебирати, вони повернуться до Північної Кореї, зможуть його масштабувати в рамках Збройних сил КНДР, і ці збройні сили разом із технологіями, які вони отримують в Російській Федерації, ядерними і ракетними, вони становлять пряму загрозу для Республіки Корея. І це в Сеулі повинні розуміти. І ми повинні їм це донести. Тому співробітництво між Республікою Корея і Україною в плані передачі зброї, компонентів, технологій, воно повинно розвиватися.
Юн Сок Йоль, ви пам'ятаєте, приїжджав рік тому до України в супроводі зі своєю дружиною. Багато там обговорювали, яку косметику вона використовує, тому що на свої 54 роки виглядає як дівчинка, але це була така другорядна історія. Але тоді президент Юн Сок Йоль, він мав намір і робив певні заяви про те, що Корея могла б допомагати військово і підсилювати оборонні якісь спроможності. Далі сталася історія з загострення певного там і певних заяв із Пекіна, які звучали, що цього не можна робити, це не можна розхитувати. Сьогодні, наскільки ви собі взагалі уявляєте оцей потік імовірний зброї в напрямку України, враховуючи те, що ВПК південнокорейське, воно завантажено надзвичайно. Ми знаємо про великі багатомільйонні контракти, які Південна Корея уклала з поляками, наприклад. І поляки вже зробили, їхнє Міністерство оборони, заяву про те, що вони зараз не згодні посунутися в черзі. Якщо наприклад, будуть відповідні рішення ухвалені, то це буде робитися лише після того, як польський попит буде задоволений. Ось така історія. Не знаю, тут багато політична заява це була, чи можливо це такий польський прагматизм з приводу підсилення власних спроможностей.
Ну, я чув про заяву про те, що поляки не готові віддавати нам південно-корейські танки, які вони закуповували.
Які ще не поставлені їм.
Які, ну так, вони не готові нам їх віддавати. Я тут не бачу жодної зради, насправді, оскільки поляки нам віддавали радянські танки або модернізовані в Польщі танки ПТ-91, тобто, ну, це модернізація танків Т-72.
Угу.
І зараз вони хочуть замістити, скажімо так, цей кейс, і вони обрали для себе південно-корейський варіант. Тому потрібно обговорювати, яким чином це може бути зроблено. Насправді, Південна Корея може нам передавати радянські танки, у них вони є. Це Т-80, які були передані із Російської Федерації в 90-х роках, БМП-3. Тобто ця допомога може бути передана дуже швидко, оскільки, наскільки я знаю, ці зразки техніки вони збиралися знімати з озброєння. Тому така моментальна допомога вона може бути. Може бути і інші варіанти. Може бути передача боєприпасів, до речі. У них велика кількість боєприпасів 155-го калібру, 105-го калібру. Це те, що нам необхідно зараз на полі бою. І, до речі, це, ну, там дуже суттєві можливості, значить, стосовно виробництва боєприпасів.
З приводу артилерії, так?
Дуже суттєві. Тобто ми можемо співробітництво в такому сенсі з ними розгортати, не обов'язково відразу танки або броньовану техніку. Тобто тут у нас є проблеми з боєприпасами, і це загальновідомо, нам треба збільшувати ці можливості. Тобто це теж буде цінно. Технології. Південна Корея – це дуже технологічно розвинена країна, ми це знаємо. Ми це знаємо в сенсі побутової техніки, так, але і в сенсі оборонно-промислового комплексу це так само там є. Ми можемо у них брати зенітне, значить, обладнання, тобто зенітно-ракетні комплекси в них є просунуті дуже, власною, між іншим, власної розробки. Вони співставні з Петріотом, але і ті системи, які зараз є в них на озброєнні, так само можна з ними буде порозмовляти стосовно можливої передачі. В них є балістичні ракети, оперативно-тактичні ракетні комплекси, балістика в них є. Ну, тут знову ж таки питання компонентів західних, так? Тобто тут може бути те саме, що і зі Storm Shadow, коли британці не можуть можуть надати дозвіл, оскільки з цих Storm Shadow є компоненти від Сполучених Штатів. Ну, але все це предмет переговорів. Давайте почуємо, що буде далі.
Зараз я вже зустрічав, знаєте, таке словосполучення «війна найбільших артилерій». Так, от десь написали в якомусь вже виданні, в західному це точно, що в разі, якщо Південна Корея буде допомагати артилерійськими снарядами Україні, а КНДР вже допомагає мільйонами снарядів Російській Федерації, то це фактично на полях бою в Україні зійдуться дві найбільш потужні артилерійські, ну, якби це не армії, а от два найпотужніших артилерійських ВПК. І це так звучить, воно теж трошки так апокаліптично і демонструє, що виходить за межі і масштабується надзвичайно ця російська агресія сьогодні, і залишатися осторонь, звісно, це не варіант тепер і для західних партнерів, хоча це зараз моя особиста думка. Друзі, я нагадаю, що ми працюємо для вас в прямому ефірі, спілкуємося з військовим аналітиком Денисом Поповичем стосовно західної допомоги. І далі наступна наша тема – це буде вже ситуація оперативна на окремих відтинках фронту. Я нагадаю, що ви можете бути активними в чаті, він у нас відкритий, можете писати свої коментарі, або якщо у вас є якісь зауваження, запитання, також по можливості їх буду озвучувати. Ну і стосовно QR-коду, який ви бачите на своєму екрані, це збір на потреби наших оборонців. Зокрема, громадська організація «Ворони Надії» оголосила великий збір для підтримки спецпідрозділу Тимура ГУР Міністерства оборони України, також тактичної групи «Адам» та 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ціль – зібрати 33 мільйони гривень на закупівлю обладнання та зброї захисникам України. Всі, хто зроблять свій донат, його розмір не має значення, буде мати можливість отримати унікальну мапу острова Зміїний із підписами наших вояків, включно із сміливим прикордонником, який вказав чіткий напрямок російському воєнному кораблеві. Ось такий от артефакт ви маєте змогу отримати за донат. Пане Денисе, тепер стосовно того, що в нас відбувається із населеним пунктом, зокрема Селидове. Я хотів би взагалі, щоб ми торкнулися Селидове, Курахове, Куп'янськ і ось Левадне, Запорізька область, Вереміївський виступ. Вчора ОСУВ Таврія підтвердили те, що росіяни здійснили частково успішну спробу вклинитися в Вереміївський виступ, і це їм вдалося. Зараз стабілізаційні заходи там тривають. Це населений пункт Левадне. Ну, почнемо давайте з Селідового, от, потім перейдемо до півдня вже.
Ну, по Селідову немає гарних новин.
На жаль, тобто можна сказати про те, що цей населений пункт, от я зараз дивлюся трошки в бік, оскільки тут в мене мапа. Ну, от, тому, можливо, відповідаючи на ваше питання, я не буду в камеру дивитися, ну, от, для того, щоб за мапу слідкувати, але так чи інакше, там гарних новин немає. Тобто, або воно вже залишено силами оборони, або воно в стадії, скажімо так, відступу. Тому що ворог намагався оточити і одночасно вичавити наші війська. І Селидово важливий був населений пункт. І тепер у зв'язку із втратою цього населеного пункту, яке, очевидно, вже є питанням часу, якщо це вже не відбулося, от, то ворог отримує можливість розгорнути наступ безпосередньо.
Поки що офіційного підтвердження з Генштабу ми не маємо. Офіційного підтвердження Генштабу немає.
Ну, тому ми і кажемо в такому.
Так.
Немає. Тому ми вкажемо або-або. Тобто ми зараз кажемо про тенденцію скоріше, ніж про доконаний факт. Ну, от, але якщо це станеться, і все ж таки ми почуємо офіційний повідомлення Генерального штабу, який каже, значить, про ті чи інші події лише після того, як він зрозумів, що вони відбулися, чи то про звільнення населених пунктів з боку Сил оборони, чи то про залишення, то ворог отримує можливість розгорнути наступальні дії безпосередньо в бік Покровська. Це не означає, що він розгорне їх обов'язково там буквально найближчим часом. В нього ще є варіант з Кураховим, і це, на мій погляд, може статися навіть раніше, ніж наступ від Покровська, оскільки там, якщо подивитися на мапу, ми бачимо утворення такої кишені, причому доволі глибокої. Тобто наступ з боку Гірника, це з півночі, в бік Курахова, і з боку Максимільянівки, в тому числі Острівського, з бік зі сходу, безпосередньо саме Курахово. Далі, там в нього у ворога вимальовуються неприємні доволі нас перспективи наступу на Курахово з півдня. Тобто ви, можливо, чули про успіхи Російської Федерації в просуванні з Вугледарського напрямку, це Богоявленка, це Шахтарське і це Новоукраїнка. Причому з Шахтарського був стрімкий наступ, він розпочався на минулому тижні, в кінці минулого тижня фактично, і доволі швидко ворог не лише просунувся в бік Шахтарського, він ще забезпечив фланги якраз разом із Новоукраїнкою. Там є різні причини, чому так відбулося, але це було доволі таке швидке механізоване просування. Чи то ті частини Збройних сил, які там тримали оборону, вони не мали там достатніх сил та засобів для того, щоб убезпечити відбити це просування, чи то ця місцевість не була значною мірою підготовлена в фортифікаційному плані, чи то одне і друге. Обидва фактори зіграли свою роль, але ну, ми бачимо те, що сталося. І Шахтарське це створює загрозу глибокого охоплення Курахова. Якщо ми подивимося на мапу, то в цьому переконаємося. Тобто ворог може зайти фактично позаду Курахова, тобто західніше цього населеного пункту. Це дуже неприємно. А може він не піти на Курахово, може Велику Новосілку спробувати вдарити у фланг. Це теж буде погано, оскільки це Провемівський виступ, вже далі ми про нього згадували. От, то просування на Левадне воно не таке страшне, як, скажімо, удар в бік Великої Новосілки. Тому ситуація на півдні Донецької області так само складається неприємно для сил оборони. І, очевидно, ми можемо лише констатувати, а перспективи такі, що якщо там ця місцевість підготовлена в фортифікаційному плані, то буде дуже важко там стримувати накати Збройних сил Російської Федерації.
Стосовно Куп'янська, минулого тижня, буквально це субота була, спілкувалися в прямому ефірі особисто з головою військової адміністрації Куп'янська. Сказав він, що в місті досі перебуває 3-3,5 тисячі українських громадян, які дуже важко погоджуються на те, щоб залишати місто. Але фактично місто сьогодні опиняється в дуже важких з точки зору його оборони умовах, і всім наполегливо радять все-таки його залишити для того, щоб сили оборони могли проводити свої оборонні операції там. От Куп'янськ, фактично бої, за які можуть розпочинатися, так, вже найближчі дні, тижні, ситуація може складатися по-різному, тут прогнози важко давати, але це місто, от його імовірна оборона, чи готові Сили оборони України до цього і значення утримання цього міста? Ну, ми знаємо, що президент Зеленський сказав, нам не важлива географія, нам важливо зберігати життя, але це Куп'янськ, так, це величезна агломерація, потім за Куп'янськом вже починається.
Ну, це логістичний хаб, він важливий для ворога з точки зору, там і перехрестя доріг, там і Куп'янськ-Вузловий, там залізнична станція. Тобто це важливо для ворога, якщо він, а він планує захоплення Донецької області. Тобто це покращення логістики для розгортання подальших бойових дій на півночі Донецької області. Це Слов'янськ, Краматорськ, оці от місця і ці міста. Це перше, це військове значення, а військово-політичне значення, воно важливо, оскільки таким чином ворог відсуває нас і позбавляє нас успіхів, які ми отримали під час нашого харківського контрнаступу. Це ще й психологічний момент, доволі значний.
Так, зараз передові частини Збройних сил Російської Федерації знаходяться недалеко від Куп'янська. Називаються різні відстані. Там навіть звучало 2,5 кілометри, і це дуже мало.
Так, це озвучила якраз військова адміністрація. Абсолютно.
Ну, так, то це насправді тривожно. Тобто їм вдалося обійти Синьківку, яка трималася доволі довгий термін. Ми про це чули. І просунутися в бік Куп'янська. Це з півночі. А з півдня у них є просування в бік річки Оскіл, в районі Кругляківки. І там вони просунулися, вони там фактично вже перерізали дорогу Куп'янськ-Борова. Це ще один, скажімо так, напрям їхнього руху. І таким чином, якщо ми побачимо, знову ж таки, на мапу, то наш плацдарм на тому березі річки Оскіл, звідки вони наступають, він вже фактично розрізаний на дві частини. Це теж погана ситуація, насправді, тому ми бачимо, що ворог, користуючись великою чисельною більшістю, він отримує можливості для просування. Тут, до речі,
Цікаво, до речі, цікава історія, пане Денисе, от переб'ю, якраз ви Оскіл згадали, якраз посилаючись на повідомлення військової адміністрації Куп'янської, вони стверджують, що росіяни руйнують переправи, тобто заважають мирному населенню залишити лівий берег, перебратися на правий. І тут от є якісь думки, для чого це робити?
ну, вони заважають мирному населенню, це перше, а друге, вони ще й заважають нам являти підкріплення. Ну,
Залишити лівий берег, ну тобто переправи руйнують.
ну так, тобто, з одного боку вони руйнують переправи для того, щоб позбавити мирне населення, значить, можливості переправитися на більш безпечну територію, а з другого боку вони руйнують ці переправи для того, щоб наші війська не перекидали підкріплення, значить, в бік наступаючих російських частин. Я тут жодним чином нікого не адвокатую, просто я поясню причину.
І ще у нас залишається буквально 2 хвилини на спілкування. Хотів вас запитати, от вашої думки, якщо ви бачили напередодні видання «Більд» німецьке, ну, ми знаємо характер цього видання, так, вони трошки клікбейтом займаються, але все ж таки, посилаючись на німецьку розвідку, вони оприлюднили карту України із імовірними, там так різними кольорами, задачі Путіна позначені до кінця 24-го року, це захоплення всієї Донецької області і Луганської області, так, до кінця. А до 2026-го начебто захоплення Запоріжжя, захоплення Дніпра і частини Харківщини. Бачили ви цю карту?
Бачу цю мапу.
Що... Так, да. Ваш коментар.
Я утримуюсь від коментарів, насправді, оскільки Тут, скажімо так, на наступні 2 тижні щось прогнозувати вкрай передчасно, а тут, значить, плани на 2 роки вперед, фактично. Так, для прочитання, для того, щоб, значить, нагнати жаху, воно добре. А як воно буде насправді і що там буде, значить, протягом наступного року, тут коментарі вкрай передчасні.
Зрозуміло. Пане Денисе, я вам надзвичайно вдячний за те, що в цей ранок знайшли час увімкнутися і поспілкуватися з глядачами і підписниками YouTube-каналу «Ми Україна».
Дякую.
Денис Попович, військовий аналітик, був моїм співрозмовником сьогодні. Друзі, я вас закликаю підписуватися на YouTube-канал «Ми Україна», якщо ви цього ще не зробили. Будьте активними в чаті, ну і підтримайте збір на потреби українських оборонців. Зокрема, йдеться про збір на потреби спецпідрозділу Тимура ГУР Міністерства оборони України, 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», тактичну групу «Адам», а також ці донати, за ці донати ви зможете отримати унікальний подарунок. Це унікальна мапа острову Зміїний із підписами наших захисників. Зробіть донат, розмір донату не має значення. Все, до зустрічі в ефірах. Бережіть себе. Пане Денисе, дякую.